Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія NavifarmTech. Ми знаходимося на Вінниччині, в господарстві, в якому вже встановлено третій автопілот. Перший на трактор YTO, який сіє, другий трактор — це X T Z зі зламною рамою. І третій трактор JohnDeere вісімдесят чотири десять. Робочий, хороший трактор. Він працює в основному з ґрунтообробною технікою, бо ті два автопілота працюють на точному сигналі платному супутником. Цей працюватиме на безкоштовному сигналі, тільки що пробували через прохід, через два, ідеальні стики для дискової борони, там п'ять-десять сантиметрів між проходами, це взагалі достатньо і не потрібно ні за що платити. Так як трактор голий, без підготовки, то ну, відповідно ми встановили електрокермо з нашої лінійки японського автопілота Topcon V L S. В даному господарстві в минулому році ще взагалі не було автопілотів. Власник даного господарства такий дуже прогресивний і активно ну, побачив, як це все працює, система точного землеробства. Його зацікавило так, що третій автопілот в невеликому господарстві на Вінниччині. Їм покажу, як все влаштовано всередині. На даху змонтована антена на магнітній площадці, і вона можна легко переноситися між тракторами, тому що, можливо, цей там трактор буде мінятись, не мінятися, це вже як вирішить власник. Відповідно, це інвестиція не в самий трактор, а інвестиція в систему точного землеробства, в автопілот, який є переносний з трактора на трактор, легко демонтується і монтується будь-на що, на комбайн, на все. Встановлений монітор справа на стійці, електрокермо з кнопками, де можна нажати. Тут автопілот, тут автопілот можна нажати. А зірвати руля можна торкнутися руля на кермі і на моніторі. Ну і все акуратно, наскільки можна було в цьому тракторі зробили, щоб було комфортно механізатору. Встановили кнопку, яка вимикає всю систему. Тут була заглушка, встановили кнопку. Відповідно, отак працює японська навігація. Отак ми працюємо з клієнтом, доносимо, показуємо, що і на ґрунтообробній техніці це також потрібна річ. Механізатор зацінив, тому що до цього не працював з навігацією, з автопілотом. І коли показали, як стикове міжряддя чітке, немає нахльостів огріхів, де можна ходити через прохід, через два, наскільки це знімає втому, слідкування за кермуванням. Автопілот японський Topcon полегшує роботу. І саме головне – це надійність, це є віддалений доступ, підтримка наша двадцять чотири на сім, це є гарантія на обладнання офіційна два роки і ще є неофіційна далі від нас. Ви можете бути впевнені, що ви купили от автопілот будь-якої лінійки Topcon, і у вас як мінімум десять-п'ятнадцять років він прослужить без всяких нарікань. Тому будьте з нами, будьте з японською навігацією, з NavifarmTech, і будемо ставати успішнішими разом. До зустрічі!